Колись відомий вчений Архімед, який відкрив фізичні властивості важеля, сказав такі слова, які облетіли весь світ. «Дайте мені точку опори, і я переверну весь світ». Ви знаєте, вчені, філософи, письменники, можновладці, імператори, ніхто, ніхто не знав, де ж ця точка, де знайти цю точку, щоб справді якось перевернути цей світ. Але така точка знайшлася. Це хрест Ісуса Христа, який стояв на Голгофі дві тисячі років назад, на якому сам Бог в особі свого Сина Ісуса Христа взяв на себе гріхи всього людства, беззаконня, прокляття, всі немочі, всі наші хвороби. І на цьому Голгофському хресті були прибиті всі ті болі, всі ті негаразди, всі ті проблеми, всі ті стихії цього світу. Ісус, вмираючи на хресті, сказав: «Звершилось». Оце хрест, оце точка, оце точка, з якої є, здійснився перелом в людській цивілізації. Сьогодні дуже багато відомих людей, полководців, імператорів, засновників різних релігій спочивають у своїх домовинах, вони гниють, але могила Ісуса Христа, єдиного, який пройшов цей земний шлях плоті людської, вона вільна. Він воскрес. І це є великим свідченням, що Христос, як первенець людства, який прийшов на цю землю, Він не просто той Бог, який десь сидів далеко на небесах і тицяв пальцем гріхи всього людства, і вимагав від них чогось неможливого. І Він сам зійшов і йшов з нами нашою дорогою, поділяючи з нами біль, страждання, болі, взяв на себе хвороби, немочі і наші гріхи. Це біблійний Бог, це Син Божий, Агнець Божий.
І Біблія нам свідчить, що якраз цей голгофський подвиг і був тою перемогою над смертю, над силами темряви, над силами диявола, коли Бог роззброїв їх, коли Бог великою владою виставив їх на посміховисько і забрав у них всяку владу. І це сталося. І в ці дні воскреслий Христос, дух якого після його фізичної смерті, його тіла на хресті, десь туди опустився в глибини Шеолу, і саме там здійснилася велична битва, битва всіх віків, де Христос переміг смерть. Біблія каже дуже коротко, смерть не могла його утримати, і він піднявся. Піднявся прославлений, возвеличений, і сказав: віднині мені дана всяка влада на небі і на землі. Ми розуміємо, що у біблійного Бога немає силових перемог. Він всемогутній. І всі сили темряви, диявол – це просто падше творіння. У Бога перемоги моральні, юридичні, духовні. І тому святий Бог, не порушуючи святості і свого єства любові, вирішив цю проблему з історією людства. Він пішов і вмер за нас. За свої ідеї Христос не послав жодного солдата, як це робили дуже багато полководців, різних релігійних діячів. Він сам пішов. Він не заставив викупляти наші гріхи якого-небудь ангела або кожного із нас. Він сам, який створив нас, і він продовжує нести відповідальність за своє творіння. Які ми щасливі люди, що ми пізнали того всемогутнього Бога, який є любов. І тому дуже хотілося, щоб ці пасхальні дні ми ще більше і більше зрозуміли велич, силу, могутність Христового подвигу на Голгофі. Після третьому розділі пророка Ісаї, де сказано, що Христос зробив на Голгофському хресті, і в кінці цього розділу написані такі слова. І на подвиг душі своєї він буде дивитись з задоволенням. Тому що через він, тому що він побачить велике насліддя, велике своє духовне насліддя, які пізнають його, які війдуть в силу його подвигу, в яких він буде перебувати, жити.
і перемагати. Ми щасливі, що ми зустрілися з Ним. Ми щасливі. Одним із дуже важливих моментів християнського вчення є те, що Бог, який сказав своїм учням: «Я піду від вас, а потім знов прийду». Це те, що Бог перебуває не десь там далеко на небесах, не залишився десь там в історії своєю, своєю силою і владою, а Він перебуває всередині нас, в Дусі Святому, в Дусі Христовому. Він сказав: «Не покину вас, не залишу вас сиротами». Проголошення Воскресіння Ісуса Христа – це як керігма, таке древнє слово грецьке, це проголошення Його царської величі, проголошення Його перемоги. Як хотілося, щоб і сьогодні, в ці святкові дні над нашою Україною, коли йде війна, коли скільки болі, скільки страждань, піднімали ми руки подібно до Іова і казали: «Живий відкупитель мій, мої очі побачать спасіння, не очі другого, мої очі побачать спасіння». І нехай воскресне і наша Україна з цієї війни, з цих руїн, нехай її чекає чудове майбутнє. Ми, християни, які знаємо живого Бога, ми присвячуємо нашу країну для Царства Божого, щоб вона була місіонерською країною, щоб вона нагодувала світ не тільки хлібом насущним, а й хлібом духовним. Нехай Бог благословить Україну, кожного українця. Святкуємо це свято, проголошуємо перемогу Ісуса Христа. В книгі Об'явлення написано, коли Іоанн, Богослов, побачив відкриті небеса, і він почув цей дуже гучний голос: «Радійте, небеса, тому що диявол, противник ваш, скинутий. Радійте, тому що диявол, противник, який був наклепником на все людство день і ніч, скинутий. І люди, які знають Бога, перемогли його кров'ю Агнця, словом свого свідоцтва і не полюбили душі свої навіть до смерті. Чудова формула духовної перемоги. Як би хотілося, щоб наша Україна нарешті, від, знаєте, цієї земної суєти, від всіх всіх стихій, від цієї корупції, від цих всіх протистань, підняла свій погляд до всемогутнього Бога.
Що Бог сказав, для весь світ тепер уже не ваша війна, а моя. Давайте ми в ці святкові дні будемо звершувати народне, молитовне віче, примирення, покаяння з Богом. Тому що сама головна складова будь-якої війни – духовна складова. І коли народ України, церква України досягне Божого престолу в своєму смирінні, в своїх молитвах, в землі реальної, фізичній реальності, війна дуже швидко закінчиться повною перемогою. Нехай Бог всіх рясно благословить. Амінь.